Так, прийшли посилки з комплекту AliExpress. Власне, що тут у нас є? Почнемо з цього. Це крючок на стіл, чи куди ви його причепите. Дуже зручно вішати на це навушники, рюкзаки і інші речі, щоб вони у вас не займали місце для зберігання. Власне, дуже просто все налаштовується, вкручується ця штука і потім інша штука, яка чіпляється вже за стіл. Тобто це звичайна ось така система. Я до цього замовляв іншу, вона була трошки дорожча і насправді там були кути значно м'якіші. Тут відчуття, наче метал якийсь трохи дешевуватий і кути досить сильно шкрябаються. Будуть шкрябати техніку і інше, тому треба обережно і дивитись, як це буде працювати. Але мені в основному було для рюкзака, тому, скоріш за все, підійде. Зараз це спробую накрутити, чи я не знаю, як це працює. Це щось не дуже легко це накручується. Не дуже зручно, не подобається мені цей товар. Але, власне, скоріш за все, він буде працювати. Ось так ми докрутимо це і почепимо на стіл. І вона має триматись. Зараз я вже швидко докручу. Можливо, варто туди капнути клею чи скотчу, щоб воно краще трималося. Ось є в комплекті ось така штука, це, напевно, щоб не дряпати ось цю частину. Тобто видиму область стола. І її, я думаю, краще причепити одразу. Що ми і зробимо. Ось так це працює. Отже, нам потрібно причепити це ось так. Власне, зробимо ось тут. Ну, хоча б ця частина непогано продумана. Ось, власне, тут уже буде м'яка частина, яка чіпляється на стіл. Закінчую з тим, щоб докрутити. І момент істини. Ну, власне, воно докрутилось, тримається добре, тому непогано, ладно. Далі у нас є ось такі накладки, які чіпляються на стіну, щоб... Ага, вони навіть м'які, тобто вони схожі на гуму. Чіпляються на стіну, щоб коли двері відкриваються, не робилась дірка в стіні, а акумулювалась і відпружинювалась. 4 штуки, це зрозуміло. Ось така у нас є металізована металізований скотч для декору. Ось він дуже цікавий. Має бути з іншого боку наклеєний скотч. Він прям такий, типу, важкий і, ну, схожий на тверду фольгу. Можна плиточні шви або інший декор так закривати. Ось такі магнітики на двері. Як вам їх показати. Власне, один розпакую. Тут є болти, магніти. Я можу сказати, що вони досить сильні, хоча і сам виріб дуже тонкий, і ось тут якось припаяний. Добре, таких два. Ось такі лампочки. Там є холодне світло, тепле світло, дуже дешеві, щось типу через це і вирішив взяти. Хоча це без гарантії і всього іншого, тому треба обережно. Це не в таке додаткове світло бічне. Які тут ще є товари? Ось цей цікавий товар зараз покажу. Це у нас холодильник. Ну, власне, сумка-холодильник, в яку можна буде влітку скласти щось і вийти на пікнік або довести якісь продукти. Мені здавалося, що я замовляв більшу версію. Ну, най буде, подивимось, як воно буде. Ось така є маска для сну. В подарунок поклали ще беруші, що зайвим не буде. Я кілька таких використовував, можу сказати, що відчувається дуже приємно, одні з найцікавіших варіантів масок, але я не впевнений, що їх можна прати, ніколи не пробував, хоча поролон наче має працювати окей. Ось такий цікавий товар, це мішечок для запікання картоплі в мікрохвильовці. Тут їх три штуки, і, власне, в нього кладеться картопля, і після чого він через кілька хвилин вона стає печеною, типу як у мундирі, щось схоже. Це має бути зручно. Запах у мішечків не пластику, але такого як продуктів чомусь. Дуже дивно, але по матеріалам я не уявляю, чи це стійкий до гарячого матеріал, чи він не розплавиться. Всередині тут трохи інший матеріал, але немає ніякого целофану чи чогось такого, чи клею, тому варто спробувати. І ось такий цікавий товар, він був досить за хорошою ціною, через це взяв. Ним можна перевіряти, тут є невеличкий дисплей, і ним можна перевіряти, чи кабель якісний, чи зарядний пристрій якісний, чи достатньо телефон бере заряду. Що ми зараз і перевіримо. Власне, потрібно зняти цей пакетик. Тут немає нічого такого, досить проста технологія, тобто треба підключити що завгодно до Цього перехідника і щось іще в нього вставити. Зараз я знайду щось, що ми можемо вставити. Наприклад, вставити окуляри. Для цього ми тут є Type-C, ми вставляємо окуляри, і світло починає проходити. Покажу ближче. І ми бачимо вольтаж, який іде. PD вимірює зараз, це 6,3, 3,6. Скоріше все, окуляри заряджені, через це багато вони не отримують. Ну, але бачимо, що ось такий товар є, і можна таким чином перевіряти якість роботи зарядного пристрою. В принципі, це все. Дякую за перегляд.